Доброго ранку вам, доброго вечора. Гляньте, яке в нас небо. Вже прийшла весна в Канаду. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. І ось хотіла про сьогодні про те, що дивіться, ось куди б ми не подивились з вами в двір, ніде немає забору. Ніде немає забору і ніде нема дерев, е- груш, яблук, вишень. Якісь будуть такі дерева, але не плодові. Ось, ну, щоб ви так подивилися. З вами побалакали про це. І хочу сказати, що я коли записа... запитала в своєї хост, вона мені сказала, що так, колись садили ці дерева, колись, але дуже-дуже давно. Тому що ніхто не хоче за ними ем, прибирати, ніхто не буде консервувати ті яблука, вишні, які ростуть поряд, вони підуть в магазин і куплять. Вони навіть зараз не розуміють, навіщо можна садити цю яблуню. У них навіть якщо росте якась яблуня в дворі, ось тут, ось в цьому дворі, то яблуня, то вони її збирати не будуть. Вона буде ото так падати, ростиме, тут будуть її пташки їсти, але вона не буде <laughs> збирати її. Ну, ось така відмінність, відмінність Канади від України, від українських будинків. По-перше, це те, що немає ні одного забору, але ніхто до вас у двір не прийде. Тут якби така культура вироблена з приводу того, що ніхто до вас заходити в будинок, не, в двір не буде. Ось по доріжці тут будуть ходити, але в, навіть якщо забору нема, то не підуть туди лазити по, по дворі. А напишіть, як ви думаєте, якщо прибрати забори у нас в Україні, ну, я можу сказати про Запоріжжя, що якщо прибрати, то будуть до вас ходити <laughs> у двір. І ось ще така відмінність, дуже полюбляють поставити отак на своєму ганочку е, два стільчика, якісь е, дві табуреточки, якісь, якісь стільці такі зручні. І е, якщо так вже погода буде гарненька, тепленько, то будуть сидіти на цих стільцях. Ось дивіться, усі ставлять біля свого двору, ну дев'яносто процентів, мабуть, е, на своєму ганочку такі Е, стільці, креселця, о, для того, щоб можна було посидіти. І це не значить, що е, буде е, хтось зайде, хто проходить, звісно, зайде і сяде. Так що ось такі дві, дві відмінності я хотіла сьогодні вам е, проговорити про те, що е, перша відмінність — це те, що немає заборів зовсім. Немає заборів, fence, not fence, <laughs> немає заборів. І друга про те, що е, плодових дерев не садять. І ніхто від цього не страждає, тому що дерево, яке росте в тебе на подвір'ї, це буде знижувати ціну будинку. Я таке вичитала, ну не знаю, тому що це проблема. Та? Дерево — це проблема, воно може якась гілка впасти на будинок твій, якась гілка може впасти на будинок твого сусіда, і тоді ти будеш платити, або будуть в тебе неприємності. Ще ось таке про те, що треба за ним прибирати. Тут в горшечках ці квіточки возьмуть, повиставляють, хтось зробить якісь клумбочки і все. І ще, ось якщо три відмінності з Україною в Канаді, які я відмітити сьогодні хотіла, це про те, що дуже рідко я бачу, щоб дерева пиляли. У нас кожної осені, ось я в приватному секторі Запоріжжя жила, і будинок в мене в приватному секторі Запоріжжя, і ті дерева кожний свій, свій хазяїн його возьме, попиляє, щоб воно не було таке високе, щоб воно було е, якесь впорядковане. Тут ось я скільки дивлюся, ніхто ці дерева не пиляє. Ну, якщо тільки почнуть вони вже е, гілки ламатись, тоді, можливо, цю гілку там десь обпиляють. А так ніхто її не буде трогати. І це теж мене здивувало, що такі такі старючі, височ, височенні дерева, і ніхто їх не пиляє. У нас би пилкою їх тут обпиляв би, вже зробив би якусь формочку йому. Тому, ну, ось таке. А напишіть, як у вас. Напишіть, ну, як вам ці відмінності. Ну, я вважаю, що м- це такі <laughs> великі відмінності. А як в вашій місцевості, в Україні, пиляють дерева, сажають е, е, плодові дерева біля будинку, на вулиці? У нас на вулиці сажають е, в Запоріжжі. Це і може бути і груша, і яблуня, і частіше всього вишня садиться, і слива.
От, і консервують, потім збирають її. І в мене, якщо біля двору, то може хтось проходити і зірвати ваші вишні, нарвати собі вишню, поїсти. От, або зібрати ті яблука, або ті абрикоси зібрати. Ну, тут такого немає, <laughs> хочу сказати. Ось, а як у вашій місцевості? Напишіть, звідкиля ви мене дивитесь. Е, та, це Запоріжжя, це Запоріжжя, це якесь друге місто в Україні, або це за кордоном десь. А як у вас за кордоном, ті, хто виїхав, як у вас садять дерева, не садять дерева? Тому що е, мій досвід тільки життя в Україні, це в Запоріжжі, і життя ось тут, в Канаді, в невеличкому містечку. Ось те, що я вам можу розказати, я можу порівняти дві відмінності ось між Україною і Канадою. Добре, чи це, чи погано? Ну, мені подобається, що немає заборів. Мені подобається, що ніхто не зайде до тебе на територію. Е, про плодові дерева, ну, ну, можливо, тут є якась раціональність, тому що і коли я їх питала місцевих, вони кажуть, а навіщо он піди там в Собіс або в Walmart і купи собі те яблуко, яке ти хочеш кожного разу, де їх е, зберігати, ці яблука, і вони такі не розуміють, консервувати. Е, моя хост каже, що ой, та, це моя мама, коли була ще молодою, то консервувала, тут таке теж було, але зараз такого немає. І вони їй це доволі смішно виглядає, що ми консервуємо багато, закриваємо щось. Ну, ось таке, вони підуть і куплять тут в магазині, і воно буде теж смачне. А, тому з вас підписка, лайк. Не забудьте поставити лайк, підписку. Е, мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі, я всі коментарі читаю, е, тому що для мене це підтримка і підтримка емоційна, тому що я знаходжусь в Канаді одна, і е, зв'язок з тим, що е, людям цікаво те, що я знімаю, людям е, ділюся з ними якимись своїми е, такими відчуттями і читаю їхні відчуття, що в них відбувається. Ось так. З вами була Світлана. Мені на роботу, а вам поставити лайк, підписатись і задати якесь питання, якщо вас щось цікавить. Bye-bye!